Громадські слухання щодо закриття трьох гімназій у Новогуйвинській громаді не відбудуться. Відповідне рішення ухвалили під час сесії селищної ради. Проєкт рішення щодо закриття Пряжівської гімназії зняли з розгляду розпорядженням голови селищної ради напередодні. А питання щодо закриття гімназій у Озерянці та Рудні-Городищі виключили з порядку денного на початку сесії.
Є два шляхи оптимізації. Один еволюційний, інший революційний. І сьогодні, якщо ми говоримо про еволюцію, це можливо колись, колись до цього дійде. А революційно ми точно це робити не будемо. Точно не при нас, точно не при них. Тому ми їх знімаємо з порядку денного. І більше до цього питання ми не піднімаємо.
Син Мирослави Жив'юк навчається у Озерянківській гімназії. Жінка каже, хоче, щоб дитина продовжила навчання у своєму селі.
У мене не одна дитина, у мене є ще маленька дитина, чоловік військовослужбовець. І для мене це питання є дуже важливим, тому що я не можу розірватися і думати тільки або сидіти десь, наприклад, в Новогуйвинську і чекати півдня сина з навчання. А під час тривоги це взагалі для кожної мами дуже важливо, як і де буде знаходитись її дитина.
У Сергія Малиновського у Пряжівській гімназії навчається двоє дітей. Чоловік каже, йому спокійніше, коли діти вчаться поруч від дому, а гімназією у своєму селі та педагогами він повністю задоволений.
Зручно, по-перше, там є все, що можна, ну, собі побажати в школі. Є новий туалет сучасний, діти завжди під наглядом, там немає такого, знаєте, щоб вони могли вибігти, десь побігти, якась шумна дорога чи ще щось. Там всі свої люди. Тобто, ну, я не переживаю, коли відправив своїх дітей в школу, за них, за їхню безпеку і повна довіра до е, педагогічного складу.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
У Скраглівці на Житомирщині двадцять шостого вересня провели святкову службу за новоюліанським календарем. На свято прийшли не лише жителі Скраглівки, а й інших сіл. Паїсій, єпископ Житомирський Овруцький, каже, що це перше храмове свято цієї парафії після переходу до Православної церкви України.
І ось сьогодні за новоюліанським календарем День пам'яті Іоанна Богослова. А ця громада якраз є і іменується на честь цього апостола. І сьогодні ми відзначаємо храмове свято. Перше таке в них храмове свято і за цим календарем, і в статусі помісної церкви.
Свято Іоанно-Богословська церква перейшла до Православної церкви України влітку дві тисячі двадцять третього. Рішення про перехід ухвалили більшістю голосів віруючих, розповідає Любов Орел, жителька Скраглівки.
Зібралося сто п'ятдесят чоловік, ми прийшли сюди. Ну, звичайно, у нас кажуть, що перехід відбувся більш-менш лаконічно.
Не зовсім із згодою тієї парафії, яка тут була, але зібралися люди, вирішили, що час настав.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами.
сімдесятирічна Тетяна говорить, що перестала відвідувати церкву після повномасштабного вторгнення, поки не відбувся перехід.
Такої служби в нас давно вже не було. Ну, давно. Висвячувалась церква, був ще Нікодім, ну це з Московського патріархату. Ну все ж так не було такого торжества, як сьогодні.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Це одна із позицій, де проживають військовослужбовці сто п'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони, які охороняють кордон на Житомирщині.
Нас годують шикарно. Нас повар спільний. Хочете, будь ласка, ще поки юшечка з півником. Присаджуйтеся.
Забезпечення йде, продукти поступають регулярно, раз в тиждень. От сьогодні у нас буде завіз продуктів. М'ясо, риба, консерви, крупи, хліб, цукор, ну все, що, олія, все, що необхідно, все, все є. А так вже по-домашньому, як поїхав хто додому, то щось вже свіженьке таке.
Свіженьке.
Олександр – вчитель з тридцятирічним стажем. Тут він готує для військових, але мріє знову навчати дітей.
Ми робимо свою роботу. Хлопці займаються позиціями, несуть чергування. Я займаюся кухнею, сніданок, обід, вечера.
Якщо будеш голодний, то не будеш і чергувати, нічого не будеш робити.
А побут такий, оце робота. Поїли, відпочили, попрацювали, день, ніч. Душова є у нас, завозиться вода, можна напалити титан, якщо треба підігріти воду.
У вільний час чоловіки грають в шашки та шахмати, читають новини.
У нас нема вільного часу.
В шашки граємо, в шахмати граємо. Ну, благо, благо, що ще є е, Wi-Fi, ми ще можемо трошки поспілкуватися і черпнути інформацію і так якось, якось розрядити себе.
Все добре. Спілкуватися, так.
А так,
Цю позицію успадкували від попередників, каже Олександр. Окрім кухні і бліндажів, тут облаштований погріб та душ.
тут помешкання у нас бліндажів у землі. Хлопці проживають у цих бліндажах. Один, два, три, чотири. Ось. Ну, хто як прилаштувався, але більш-менш так уже в кожному бліндажі є так само же ж Wi-Fi.
І на кухні, і в кожний бліндаж має ролтер-роздатчик. Ну, таке акуратненьке, маленьке приміщення.
У таких бліндажах живуть по двоє-троє військовослужбовців.
Троє, троє людей, ми тут троє, ну, відпочиваємо. Прийшов, впав, проснувся, знов пішов. У нас є командир, ну, все ми рішаємо. І всі рішаємо все разом. Так. Mm. З першого дня ми разом, всі, з двадцять п'ятого числа. І так ми і до цієї пори всі разом.
Чоловіки перебувають тут два місяці, навчаються та щодня будують укріплення.
Якщо починати, то ми доробили там всю оборону цю спереді, це ми доробили всі разом, доробили. Все ми робили. Це ще, ще по ту сторону у нас є оборона. Ви ще не ходили туди? О, там ще, там ще Ваньки ще є, жили раніше. Так що наше тут, у нас роботи було і зараз ще є, ще ми дороблюємо свою, ще тут збоку. Кожен день ми щось робимо своє нове, нове, нове і нове.
Поруч із військовослужбовцями живуть собаки. Чоловіки розповідають, що підгодовують тварин.
Цього ми привезли.
А це?
А це друг його, це вони такі друзі. Цей прибіг тут, а десь він з хлопцями був. І сюди вони попали. Ну, прибігають ще інші, звичайно, але це наші хатні, скажімо так. Це циган, а то сержант. А це циган. Оце вони нас тут охороняють. Сержант, іди сюди. Іди сюди. А годувати, що маємо, та й даємо, що самі їмо.
Олена Ваховська, Олексій Чирко, Суспільне новини Житомирщина.
Я дуже хотіла, щоб він одружився, дуже хотіла внуків. Він все життя віддав армії, віддав війні. Його нічого не залишилося, крім цього.
Дмитро Пилипчук з династії військових. З дитинства він мріяв стати військовим, як його дідусь та дядько.
З шести років він погано букви в мене вимовляв, говорив, що я виросту, буду такий великий, здоровий, військовий, як дядя Саша. Це його була мрія, і навіть в тому, що він говорив, у мене у брата був перебитий ніс, і він говорив з таким перебитим носом. І за тиждень буквально до його загибелі, вже коли почалась повномасштабна війна, йому осколком перебило носа. Він так і помер високий, здоровий, військовий, з перебитим носом, як дядя Саша.
Дмитро Пилипчук народився в селі Глибочиця на Житомирщині. Після закінчення школи отримав спеціальність електрогазозварника. Мама Дмитра розповідає, що син після закінчення навчання одразу пішов на строкову військову службу. Згодом підписав контракти і з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил. Жінка говорить, що син був в найгарячіших точках – Довгенькі, Часів Яр, Краматорськ, Слов'янськ, Карачун, Іловайськ, Донецький аеропорт, Костянтинівка.
З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Дмитро безперервно на сході України і повертався додому лише на короткий термін.
Пам'ятаю, що у чотирнадцятому році вже приїхав додому у відпустку. Говорить, щось йому там заболіло. Каже, це після цього поранення. Я кажу, якого поранення? Снайпер у його попав, і його було порушення всіх внутрішніх органів від сильного удару. А ми про це не знали. Просто бронежилет не дав пройти пулі. Ми цього, ми нічого не знали. Ми, він нам нічого не розказував, його завжди все добре. Так як він всі вісім років війни просидів там в окопах, фактично вдома його не було. Він набув хворобу таку недобру, зв'язану з легенями, з бронхами, тому що весь час на землі лежав і весь час спав.
Наталія розповідає, що Дмитро через хворобу міг демобілізуватися.
Але він сам, мамо, це останній раз поїду. Він поїхав. Це вже два роки, як ми його не бачили.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Дмитро був на бойових позиціях, каже жінка.
На кладбищі біля його.
двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок обстрілу російських окупантів поблизу міста Горлівка на Донеччині старший сержант дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Дмитро Пилипчук отримав осколкові поранення.
Тому що на телефоні в мене нічого взагалі немає.
Травми виявилися несумісні з життям.
Його ніколи не було скарг, він ніколи на нікого нічого не просив. Навіть в останній день він мені зателефонував під дванадцятої ночі. Мам, в мене все добре, ми приїхали на базу вже, я роздягнувся, поїв, лягаю спати. Мамочка, в мене все добре. А в два часа був авіаналіт, і вже його не стало.
Ніла, рідна сестра Дмитра Пилипчука, розповідає, що вони завжди були разом.
В дитинстві ми завжди були вдвох. Оце Діма і Ніла. Де б ми не ходили, Діма Ніла, Діма Ніла. Але я хочу сказати, що ми живемо і ніколи не думаємо, вгадаємо весь час, що наші рідні вічні, що з ними нічого не може статися. Зараз в мене теж таке відчуття вини, що треба було ще більше спілкуватися, більше наговоритися. Просто ніхто не міг подумати, що станеться так, що його не буде на цьому світі з нами. Але я точно знаю, що він там. І кожного разу я говорю зараз з ним те, що я йому не говорила, коли він був живий.
Я з ним двох були ми завжди. Це не то, що син був, а друг. Не можу говорити.
І я пишаюсь ним. І зараз ми це подали петицію на звання героя. Я всіх людей дуже прошу, підтримайте нас. Він це заслужив. Дійсно заслужив. І це все, що я можу зараз для його зробити.
Дмитро Пилипчук нагороджений грамотами та орденами за військову службу. На честь Дмитра Пилипчука в селі Глибочиця назвали вулицю, на якій проживає батько військовослужбовця. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
У Житомирі попрощалися зі скульптором, народним художником України Василем Фещенком. Митець помер двадцять четвертого вересня на вісімдесятому році життя.
Якщо взяти по Житомиру, то такі його знамениті твори, як Івана Огієнка, це поруч Свято-Михайловського кафедрального собору, Олег Голічич. Скульптура знаходиться на розі вулиць Ольжича і Перемоги. Теж пам'ятаєте такий скверик, це теж його здобуток, творчий здобуток. Він зробив теж пам'ятник Святославу Ріхтеру. Просто не вистачає зараз у влади коштів, щоб його встановити на території міста Житомира. От він працював над образом і створив образ Оноре де Бальзака. Він створив також і портрет погруддя Тараса Григоровича Шевченка.
Друг Василя Фещенка Володимир Терешкович говорить, що товаришував зі скульптором впродовж багатьох років.
Чудова людина, добра, справедлива. Ну, це чудо людина. Професіонал. Не раз в нього майстерні були. Так що земля йому пухом, царство небесне.
Олександр Лесик каже, що навчався у Василя Фещенка життєвої мудрості.
Міг своєю мудрістю так повернути, так згладити ті всі кути, що ну, другим треба повчитися.
Наталя Хом'як розповідає, що співпрацювала з Василем Фещенком та за декілька тижнів до його смерті зустрічалася з ним в його майстерні.
Це надзвичайно світла, толерантна людина, яка завжди з посмішкою, от таким запам'ятала його завжди, що він посміхається. І так сталося, що ми буквально десь тижнів за три до цього були в майстерні його, він показував свої твори, він наповнений був життям, ідеями, розказував, що йому замовили там пам'ятники в Умані, він готує і все інше.
Поховали Василя Фещенка в селі Чоповичі Житомирської області, де скульптор народився. Марія Кравчук, Олександра Цеплюк. Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.